Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні у полі зору локатора офіцер прес-служби, речник сто двадцять восьмої окремої гірської штурмової Закарпатської бригади Ярослав Галас. Пане Ярославе, я вас вітаю. Перше питання у мене, ну, майже стандартне. Яке було двадцять четверте лютого двадцять другого року для хлопців і для вас особисто?
Ну, я раніше не був військовий, я мобілізований, хоча в мене офіцерське звання так вийшло. Але я мав досвід певний е, роботи в зоні е, агресії Росії, тому що в чотирнадцятому-п'ятнадцятому працював на Луганщині у військово-цивільній адміністрації, тому я розумів, що е, відбувається, коли це двадцять четверте настало. Я наступного ж дня, двадцять п'ятого лютого, пішов у військкомат і того ж дня ввечері вже був у бригаді. І через півтора тижні ми виїхали в Запорізьку область. Ті очікування, от з мого попереднього досвіду, вони були далеко не такими, якими виявилася реальність, наскільки це було масштабно, наскільки, наскільки це було жорстко, наскільки це було жорстоко. І досі, ну, це важко навіть через два роки чотири місяці зрозуміти причини цього всього, от як росіяни це робили, мені це в голові не вкладається. Ми виїхали дванадцятого березня двадцять другого року і через два дні були в Запорізькій області. І з тих пір, за винятком коротеньких відпусток, я постійно, ну не в Запорізькій області, тому що бригада е, влітку двадцять другого була перекинута на Херсонщину, брала участь у деокупації Херсонщини, потім в кінці року це Донецький напрямок дуже важкий, Бахмут, Соледар. А вже от знову із початку двадцять третього, вже майже півтора року, тобто вже півтора року, бригада знову в повному складі на Запорізькій області. Тому це ми вже вважаємо всі хлопці з сто двадцять восьмої бригади, коли нас кудись перекидають і повертають на Запоріжжя, ми вважаємо, що ми додому повертаємося. Ми дуже вже зріднилися з цим Запоріжжям, Запорізькою областю, ми знаємо населені пункти, ми знаємо, де можна випити смачну каву.
Де можна випити смачну каву?
<laughs> От, ну, зараз я не можу називати населений пункт, де я живу, але є кілька точок.
Угу.
Ну, це не дозволено, хоча, в принципі, це ніякого такого великого секрету немає.
Угу.
Там є кілька точок, де дуже смачну каву роблять. Я маю на увазі, тому що коли ти виїжджаєш в підрозділ, я як по своїй посаді я їжджу по, по всій бригаді, і я знаю, ну, дуже багато хлопців з дуже різних підрозділів, то там теж пригощають кавою. І в кожному підрозділі вона е, теж особливо, вони по-різному її роблять. А так із населених пунктів, то ну, навіть на самих крайніх точках це Щербаки, Малі Щербаки, Кам'янське, оця лінія, Степно, ну, Степногірські і туди далі, аж до П'ятихаток, там теж можна випити хлопців смачну каву.
Угу. Угу. Степногірськ. Що саме таке для хлопців є зараз складним у Запорізькій області? Чого вони потребують?
На жаль, так, так ситуація складається, що зараз у росіян, у ворога перевага практично по всьому, і по особовому складу, і по боєприпасах особливо.
Угу.
артилерійських снарядах, і останні кілька місяців вони вже вийшли на наш рівень і навіть почали перевершувати по безпілотних літальних апаратах. Тому от в такій ситуації досить непросто воювати, але ну, у нас є перевага і тактична, і психологічна, бо зараз тактична це в тому, що зараз Зе Се У знаходяться у, в обороні, і це трішки легше, в тому числі от це старі позиції, які нашій бригаді добре відомі ще з початку повномасштабної війни, тому що лінія практично не рухається лише невеличкими такими, та по Запорізькій області мається на увазі.
Угу. По Запорізькій області.
Ну і психологічно все-таки от те, що ця мотивація, те, що люди знають, що вони боронять свою рідну землю, і що дуже важливо, найкраща підтримка місцевого населення саме в Запорізькій області. Я е, не знаю, чи це історично так склалося, е, але це є по факту. Ось це дуже додає е, плюсів.
Якщо казати про сто двадцять восьму, на що е, задонатити і, або що купити, передати, або збір якийсь. Це дрони.
Так, це найбільш витратні матеріали зараз це дрони, тому що їх навіть більше використовується, напевно, ну, можливо, це перебільшення як стрілецька зброя, але по суті, ну, вони от останні півроку, і з кожним місяцем їхня роль зростає.
Це дрони. Це дрони.
І от еф пі ві-дрони, я не говорю про такі дрони зі скидами, як Немезіси, які можна багаторазово використовувати. еф пі ві-дрони – це зброя одноразового використання, і її постійно не вистачає, що скільки би бригада не отримувала, і від волонтерів, і офіційним шляхом, і від Міноборони нестача дронів от, відчувається завжди.
Угу. Ви коментували, що ворог, він дуже сильно укріп-, укріплюється, що у нього такі є в Запорізькій області укріплення, що вони прям по жит-, по житловим будинками риють проходи, ходи, що вони дуже сильно, ну, зміцнилися за цей час.
Та, тому що вони з самого початку, ну, от, от на початку війни, коли почалася тільки повномасштабна, бригада якраз висунулася напередодні в цьому напрямку, але е, ну, рухалися до Мелітополя. На жаль, не встигли і вже зупинили там, де був зустріч.
Угу.
І ну, довелося трохи відкочуватися, тому що сили були Ну там в тридцять разів і по техніці, і по особовому е, складу.
Це в двадцять другому році.
Та, на початку. І тоді наша бригада була основна бойова одиниця в Запорізькій області, це вже потім підтягнули інші. І там, де вдалося зупинити, то там лінія, по суті, з тих пір, ну, майже не рухається. І в росіян було дуже багато часу, щоб підготуватися, тому що вони, коли зрозуміли, що в них не вийшло піти далі, взяти Київ, і у них вже була інформація, що готується контрнаступ, в них було достатньо часу, щоб зробити дуже капітальні оборонні укріплення. І то, що ви говорите, це стосувалося, я можу назвати конкретно, це були п'ятихатки.
Угу.
П'ятихатки, Лобкове, от Жереб'янки, от тоді, коли в червні минулого року, якраз рік тому, почалися штурми з нашого боку, і я говорив з хлопцями, які брали безпосередню участь, то це інформація від них. Це було дуже важко, але все-таки от, вдалося тоді звільнити Лобкове, і п'ятихатки, вони досі знаходяться під нашим контролем.
Е, ситуація з замінуванням території. Кажуть, і багато про телеба-, по телебаченню, і інші військові, що високий рівень замінування території.
Так, так, дуже, та, та.
І Запорізька область також.
І причому, ну, вже ж зараз відбувається і дистанційне мінування, і навіть з допомогою дронів. Це в основному ми зараз використовуємо, тому що великі дрони зі скидами у нас поки що перевага, але ворог уже теж почав робити. З самого початку, це минулого року, ця територія, яка була вздовж лінії фронту, вона була настільки замінована росіянами, саперами їхніми, це не було дистанційне мінування, вони готувалися до нашого контрнаступу, що коли в ході бойових дій, ну там же поля були, от, які не оброблялися із осені двадцять першого року, і вони заросли.
Угу.
Всі чагарники вигорали, і було видно міни, вони були прямо покладені, не були прикопані. Це було на один квадратний метр по дві, по дві, по три міни. Це було дуже надзвичайно складно в таких умовах іти е, на штурм. І перед кожним штурмом наші сапери виходили вночі, тому що штурм, як правило, вдосвіда почин-, досвід. <clears throat> І вони розміновували вузькі проходи, позначали там, щоб могла проїхати техніка, і потім спішувалася піхота і починався бій.
Ви казали, що ви мобілізований.
Так.
Е, хто ви у цивільному житті?
Е, ну, я багато років займався журналістикою, близько двадцяти років я працював на центральні видання, пишучи журналіст «Факти», «Дзеркало тижня».
Угу.
Е, в мене більше дванадцяти років паралельно державного стажу, тому що це дозволяється держслужбовцям займатися творчою роботою.
Угу.
Я працював і на Луганщині в обласній адміністрації, я працював тут до дев'ятнадцятого року в обласній адміністрації, був заступником голови Геннадій Москаль, якщо ви знаєте, я був у нього
Так, так.
заступником. Ну, але яке це має значення, в принципі, коли почалася війна, то я зрозумів, що треба йти.
Болюче питання, е, трагедія, яка сталася минулого року. Е, Восени багато хлопців зі сто двадцять восьмої бригади, на жаль, загинули, да, під час вручення нагороди або очікування вручення нагороди в Запорізькій області. Як ситуація виглядає зараз? Чи продовжується розслідування, чи є якісь висновки, чому так трапилось, чи є ті люди, які понесли за це відповідальність? Тому, це, тому що це питання, воно дійсно і болюче, і е, ну, люди хочуть знати відповіді, як так сталося.
Я теж там мав бути, це було третього листопада минулого року, і я, як, я тоді був виконував обов'язки керівника прес-служби, і я мав там бути, але в останній момент переграли і пішла інша людина, вона отримала важку контузію, але потім, ну, під час слідчих дій мене кілька разів, ну, як багатьох інших свідків, допитували, і е, в мене взяли підписку про те, що я не можу розголошувати.
Угу.
Розслідування веде Д Б Р і С Б У. І та інформація, яку вони мають, вони з нами не діляться. Тобто це йде, ну, це все відбувається за межами бригади. На одну частину я можу от відповісти вашого питання. От дійсно висновки були зроблені, тому що з тих пір у нас взагалі не відбувається якихось таких масових зібрань, навіть на урочистості чи щось.
Угу.
І коли нагороди приходять, високі нагороди, у нас вже двадцять один герой України, із них шістнадцять з початку повномасштабки, п'ятеро ще з чотирнадцятого року, то навіть в таких випадках це відбувається командир от прямо на позиціях або десь на відведенні, де, де люди без, без всяких без зборів, без шикувань, і так відбувається нагородження.
Угу.
Тобто висновки е, однозначно зроблені.
Я дуже добре знаю Роботине. Я бувала там до повномасштабного вторгнення, скажімо так, у мирні часи. Дуже гарне село було, таке дуже компактне, таке е, сімейне, якщо так можна сказати. В чому, скажімо, стратегічна цінність цього населеного пункту? Да?
Ну, немає якоїсь стратегічної цінності, вона має для росіян більше, можливо, сакральну стійкість, цінність, психологічну, тому що це ну, одне з досягнень на Запорізькій області, одне з досягнень минулорічного контрнаступу, який вдалося.
Угу.
Там вдалося звільнити ряд населених пунктів, в тому числі, як я називав, Лобкове, п'ятихатки, в їх числі Роботине. І от вони хотіли і хочуть довести, що от вони знову, що це було марне все, і вони не, та, не шкодуючи ні техніки, ні живої сили, от вони намагаються це довести.
Контролюють.
Бригада там Стояла кілька місяців. Там принцип, принцип ротації є і з іншими частинами. От на початку року цього дуже, дуже жорсткі бої йшли, тому що росіяни за всю, ну, за будь-яку ціну намагалися вирівняти цей виступ роботинський. І от я спілкувався з нашими гірсько-штурмовими підрозділами, які там були, які полонених брали росіян, в тому числі там було ж відео із дрона, коли одинадцять людей забрали росіян, то багато з наших хлопців казали, що це навіть було важче, ніж штурми на Херсонщині і оборона на Бахмуті проти е, Вагнера, тому що там все рівнялося з землею, і зараз практично села як такого е, там немає.
Угу.
Там тільки все переорано цими снарядами, цими еф пі ві, дронами, кабами і так далі. Там зараз, ну, умовно кажучи, сіра зона. Наші то заходять, то виходять, їхні то заходять, то виходять. Штурми відбуваються локальними групами, невеличкими, з технікою, щось захоплять, потім наші їх відбивають ці позиції, отак воно відбувається. Ну, по суті, як села, такого вже немає. І, не, ну, і наші трошки відійшли, але і росіяни не зайшли, не, не забрали ту територію, яка колись належала селу, де, де були житлові хати.
Пане Ярославе, скажіть, будь ласка, слова підтримки для Запорізької області, можливо, для окупованої частини, щоб люди там не втрачали віри, сили духу, трималися.
Я ще раз скажу, що от, ну, так сталося, що наша сто двадцять восьма гірсько-штурмова бригада найбільшу частку з е, часу повномасштабного вторгнення проводить е, на Запорізькій області. У нас у Запоріжжі, в Запоріжжі навіть назвали е, на честь бригади вулицю. І ну, там були представники міської влади і прямо говорили, коли от вішали цю, цю табличку, що якби не сто двадцять восьма, то цілком можливо, що російські танки їздили б вулицями Запоріжжя. І коли бійці відчувають таку підтримку, коли їх цінують за те, що вони жертвують своїм здоров'ям, своїм життям, це дуже стимулює, це допомагає е, стояти і далі. Це є причина, чому, от, е, незважаючи на те, що два роки, чотири місяці, е, що сил вже, ну, дуже мало, вже люди виснажені, але вони стоять і далі. То я хотів подякувати от людям із Запорізької області за те, що вони підтримують Зе Се У і, зокрема, нашу сто двадцять восьму гірсько-штурмову Закарпатську бригаду. Це дуже важливо, повірте.